Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні мені захотілося порівняти, мабуть, двох головних дівочих персонажів аніме та manga – Макіму з Людини бензопили та Ейду з Боруто. Ці дві дівчини закохали в себе багатьох фанатів по всьому світу. Вони являються, мабуть, самими найбажанішими тянками в аніме ком'юніті. Але сьогодні нам потрібно вияснити, яка з цих сучок являється топ-1 версо. Критеріїв, по яким я буду порівнювати персонажів, декілька. Перший – це краса, другий – характер, третій – сила, четвертий – сексуальність образу і п'ятий – вплив на сюжет. Також змушений попередити, що відео буде моя суб'єктивна точка зору. І найголовніше, Макіму я буду брати з аніме, так як manga я ще не читав, а Ейду з manga, тому що в аніме її ще не показали. А тепер сідайте зручніше і поїхали. Перший пункт, і це краса персонажу. Тут у кожного мужчини смаки можуть відрізнятися. І звісно, що ні одна дівчина не зрівняється з справжнім представником гачі-мучі. Але на мій погляд, Ейда являється більш красивою дівчиною. І чому я вважаю так, зараз поясню. Її обличчя більш красиве, з більш симетричними пропорціями. У неї більш пухкі губи, виразніші очі, у неї довше волосся, яке більш приваблює. Також її фігура мені подобається більше. Більш виразніші стегна, красивіші ноги та сам по собі наряд у Ейди, на мій погляд, красивіший і більш жіночний. Макіма навіть в аніме не зрівняється з тим, що показала Ейда в манзі. Другий пункт – характер. І в даному випадку як Ейда, так і Макіма мають дуже сильний характер. Ейда вже в 16 років підкорює найсильніших та сталевих мужиків свого світу. Вона дуже розумна, прямолінійна та вміло маніпулює людьми, коли їй це потрібно. Що стосується Макіми, вона теж дуже сильна дівчина. Також вміло маніпулює хлопцями, являється відмінним лідером. Але тут є одна велика різниця. У Макіми немає слабкостей, немає персонажу, який би міг скружити їй голову. Вона знищує та підкорює будь-якого ворога на своєму шляху і може знайти підхід майже до будь-якого партнера. А от у Ейди є слабкість перед Кавакі. З ними вона себе веде як маленька дівчинка. В аніме у Макіми нічого подібного я не бачив, тому все ж таки характер, на мій погляд, у Макіми більш сильний. Третій пункт – це сила. З однієї сторони, Ейда може закохувати в себе людей, як тільки вони її побачать. А також Ейда може бачити будь-що, що відбувається в світі. Але Макіма показала здібність вбивати противників та розривати їх тіла на великій дистанції, навіть коли вони знаходяться вне її поля зору. Тому в плані сили Макіма, на мій погляд, сильніша і може вбити Ейду просто на дистанції, не підпадаючи під її чари. Тому тут я поставлю ще один бал Макімі. Четвертий пункт – сексуальність образу. І тут все не так однозначно. З однієї сторони, зовнішній образ персонажу значно сексуальніший у Ейди. Її одяг підкреслює як стегна, так і дуже сексуальні ноги. Макіма не може цим похвалитися, тому що одягається як офісний клерк, закриваючи все цікаве. З іншої сторони, поведінка, тобто внутрішній образ, більш сексуальний у Макіми. Одна сцена з тим, як вона облизала палець Денджи і дала помацати свої груди, перебиває все, що показала Ейда в цьому питанні. Тому тут 1-1. Зовнішня сексуальність за Ейдою, а внутрішня за Макімою. Наступний показник – вплив на сюжет. В цьому питанні що Макіма, що Ейда являються не головними, але центральними персонажами сюжету. Зараз в Боруто вся Коноха крутиться навколо сили Ейди. Вона являється дівчиною, яка зводить з розуму людей одним поглядом. Її серйозність і доброта, холоднокров'я та щирість почуттів – все це змушує привертати до неї увагу. Із-за її божественних здібностей вона змушена була подорослішати дуже рано, але разом з цим всередині їй хочеться бути маленькою слабкою дівчинкою. А от Макіма, вона взагалі другий по важливості сюжету персонаж після Денджі. Це персонаж-кар'єриста, який ложить все своє життя та почуття своїм цілям. І в цьому питанні це більш зріла жінка з більш холодним серцем. І якщо порівнювати їх вплив на сюжет, то все ж таки тут я знову віддам бал Макімі. Ейда являється персонажем третього ешелону, який тимчасово грає ключову роль. А от Макіма на протязі всього сюжету впливає на головного персонажа. І того на виході ми маємо 2 бали за Ейдою і 4 бали за Макімою. Незважаючи на те, що зовнішність і жіночність у Ейди більш крута, але як персонаж Макіма являється куди більш цікавою та загадковою, більш глибокою особистістю, тому за нею цікавіше спостерігати. Її образ власної, сильної, вольової, але при цьому красивої сексуальної дівчини валить на повал маленьких школярів, які були виховані сильними матусями. Саме тому їх так приваблює ця особистість. Але якщо ви б мене запитали, яку дівчину вибрав особисто я, то це точно була б Ейда. Але ми вибираємо не мені дівчину, а аналізуємо персонажів, тому Макімі потрібно віддати повинне. А з вами був Культурний, дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.